Gamer і
І Діана Ро.
сьогодні ми будемо грати в Build Battle. Build Battle тут Cookie Build, IP буде в описанні і порт. А ми зараз почнемо.
Погнали.
Зависло, зависло, чекай, зависло, зависло, я зміню обзор. Так, все, продовжуємо.
Пішли, Вась, я вже тут.
Давай, нажимай.
Я нажала.
Я теж. Я вижу.
Є, Вась, якраз восьмеро вже.
Так, зараз, зараз.
Робот.
Робот, робот, робимо робота.
Ага.
Я не знаю, якого робота. Беремо червоне. Ой, желізо. Так, синє. Пробуємо. Так. Не знаю, який буде робот. Робот в мене великий получиться.
Я не знаю, чи я зможу зробити.
Ні, я зроблю, може, голову робота. Якось можна придумати так, щоб. Як би то придумати? Так, щоб ззаді був типу як шолом.
А я цілого робота роблю.
Я ні, бо тоді буде дуже довго.
Я вже ноги зробила.
Понятки. О, господи, що в мене вийде? А може піксель-арт зробити?
Угу.
Так. Ой, якась піраміда получилась. Так, збільшуємо на один.
Ой.
Тік, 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 тік. Так, так, так.
Робот.
Так, може якось з рогом? То, ні, антенна, антенна, антенна.
<laughs> З антенну?
Та що можна робота з антенною робити? Так.
А я робота чорного роблю. Мені все одно.
Антенна така маленька получиться. Нормально.
І так сойдет.
Так, дальше. Очі, очі, очі. Чекайте, чекайте, тут щось неправильно.
А я хіба руки роблю.
Це бо я не робив так, як ти робиш.
А.
Ні, то неправильно, то не треба антенну, то й щось інше зараз придумаю.
Так.
У мене такий, блін, якийсь робот получився.
Очі в мене будуть сині.
В тебе? Чому в тебе?
Робот. Так.
Що?
Ще 2 хвилини лишилось.
Ага. Та я хочу.
Так. Не знаю, як рот придумати. А може, тут чорне поставити. Так. Не знаю, на що то похоже. Ні-ні-ні, може, не так вийде. Чи так? Так. Є так, антенну як.
Господи, в мене такий робот.
Ага. Ще хвилину. Так. Так. Тут кути лишимо такі. Так. Походу, неправильно трохи, чи так? Так. Ні-ні-ні, то не таке треба. То може цей. Таку. О, я придумав. Отак.
Ёшкин кот мало часу.
3 хвилини. Ні, може, на два тільки. Так. Ой, яке 3 хвилини? Ага, і ще цей, дивись. І тут може. Ні-ні-ні, все.
Подивишся.
Так.
Все.
Перший робот. Good, good. Блін. Я типу поставив блок. То взагалі на робота не похоже.
Ти якийсь сніговик.
Bad. Хоч що зробив?
Олень, олень.
Very bad. То дурне. Хтось good ставить, то взагалі на робота не похоже. Так.
А то покемон якийсь.
Ну, трохи похоже, окей.
Так, ото навіть epic. Good, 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 good. Ну, стався.
У мене щось не сталося.
А то зависло. Я є в чаті. А то що? Ні. Bad, недостроєно.
Угу.
А в мене пише, що я не поставив bad. Все поставив. О, моє! <laughs> Ставте Legendary, legendary.
Нормальний.
Думаю, зрозуміли.
Мій. У мене такий смішний.
Good. Бо то смішний дуже. Так.
Ну, нормально.
О, то на good.
На good, good, good is good, good, good.
Ну ок.
Good, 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 good. У мене піксель-арт не дуже файний.
Хто?
Піксель-арт.
О, отой виграв.
Господи Боже. 9 понтів, у мене мінус 6.
Нормально. У мене мінус 2.
Я ставлю на паузу до другої ігри.
Давай.
Так, у другій грі нам потрібно зробити годинник. Я думаю зробити такий годинник, типу як чорний. Типу як чорний. Чорний на білому фоні. Ну, ви зрозуміли, що чорний на білому фоні значить. А основа яка буде? Желізна основа.
Та я теж желізо.
Основа желізна. Так, я зроблю такий годинник. Ну, як сказати, я не знаю, як сказати. <laughs> Так. Зроблю такий об'ємний годинник. Я не знаю, чи зійдеться.
Ой.
Походу, не так, а не так. Так. А тут головне поставити.
А я не знаю, як стрілки зробити.
Угу.
Ой, бляха.
Так. Трохи лагає.
Ага, у мене теж.
Так, перестало. Продовжуємо. Ярус підвищую. Так, не знаю, може, ще вище потрібно буде. Так, ставимо білий цей. Шерсть біла, так якби буде цей. Я не знаю, чи встигну навіть на білому тут фоні так зробити.
У мене стрілка показує на 11 годину.
А я навіть не знаю, чи встигну. Мені не блок треба взяти.
Нормально годину?
Так, походу, що не встигну.
А я встигла. Так, ще треба.
Так, мені ще треба ковер взяти. Але основу я не збудую цей. З блоком цей. Ну, не закрию, не зможу закрити, не встигну. Ну, ото я встигну.
Ти ще 2 хвилини, Вась. Може, встигнеш, ні?
Думаю, встигну. Сорі, в мене трохи там розряджається. Так, думаю, встигну, та. Вірю, вірю, що встигну. Так.
У мене дірки тут.
В мене ні.
Ну, вроді нормально.
Так. Поставте лайк, якщо я хоч якось нормально будую. Так. Тінь-тінь. Так, я косе будую тут. Так, який центр буде? Якого кольору ж? Жовтого кольору центр. Так. Ні-ні-ні, то не рівно. 54 секунди. Думаю, встигну. Ну, вже стеклом тут не буду закладати, бо я вже не встигну полюбити.
Ні, не так. Так, вище. Так, думаю, тепер. 30 секунд. Please. Не зависай. Все.
Ти вже?
Та-та-та, вже. Так. Неправильно. Ну все, я вже не встигну зробити. Видиш, тут цей основа, я вже не встигну.
А, я хотіла стеклом забудувати.
Трохи основа. Ай, трохи основа неправильно, sorry, але.
Чи? Так. Ну, нормально.
Ахмат Вака. Де?
Оде.
Що? Господи, окей.
Ну, я теж окей поставила.
Epic please пишуть.
Де?
Тут писали Epic please.
Ага. Так.
Так.
Йо, як мене лагає.
Мене теж, мене назад вертає.
Та, мене теж.
Ні, тут окей був.
Ух ти. Мені подобається.
Ні, не дуже. Окей.
Мені не подобається.
А я минулому не поставив, я не встиг.
Я теж не поставила.
Бо в мене лагало. Я видів годинник, але не встиг.
Так.
О, ота просила поставити Epic. Clock. Тут не видно, щоб то годинник був. Bad. Тут не видно, щоб був годинник.
Мене знов лагає так.
Epic пишуть.
Чи? Ну, різнокольорові такі.
Ні, bad. Ні, ну окей, потягне, бо то годинник видно.
Не, мене не показує.
Окей, потягне, бо то видно годинник.
Угу. А то що?
Воно. Ну, такий браслет, типа.
Ага.
Good. Ні-ні-ні, окей навіть. Правда?
Мій годинничок.
Так, волчонок класно.
Твій. Ой, кажу. <laughs> Ну, ок.
Так. Так. Нечайно тут трохи забувся.
Хто?
Хто виграв?
Отой?
Господи. А я 9 поінтів маю. Я на 4 поінти відстаю. А ти скільки поінтів?
9.
Ого, в мене теж.
Погнали.
Ні, все, я вже закінчу. У мене хіба на 2.
А, добре.
Настройки. Зараз зміню локацію. І зараз зіграємо. Ти. Добре.
Так, з вами був Vasil Gamer. Всім удачі, всім пока!